Новини. Відтепер у Стрию лікуватимуть і онкологічні захворювання. На базі комунального некомерційного підприємства «Стрийська центральна районна лікарня» розпочав свою роботу Центр сучасної онкології обласного територіального медичного об'єднання міста Краматорська. До лікарського складу входять експерти з онкологічних напрямків Департаменту охорони здоров'я Донецької облдержадміністрації, обласні фахівці, кандидати медичних наук, завідувачі відділеннями, оперуючі лікарі. Для мешканців Стрия та району доступна не лише консультація у онкохірурга, мамолога, торакального хірурга та трансфузіолога, а й повноцінне лікування згідно з програмою медичних гарантій. Також можна пройти ультразвукові та ендоскопічні дослідження. Усі пацієнти, які будуть скеровані від сімейного лікаря або вузького фахівця, хірурга, лікаря УЗД тощо, будуть обслуговуватися безкоштовно у межах умов відповідного пакету. Сюди входить і прийом курсів хіміотерапії та проведення операцій. Медичний центр працює за адресою: місто Стрий, Центральна районна лікарня, 4-й поверх, кабінет 423. Телефон для довідок 050 29 03 430, 050 29 03 430. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. До уваги внутрішньо переміщених осіб, які зареєстровані на території Стрийської громади. 8 серпня розпочинається видача продуктових наборів для внутрішньо переміщених осіб від чеської гуманітарної організації «Людина в біді». Пункт видачі розташовано за адресою місто Стрий, вулиця Вузька, 9, Стрийська загальноосвітня середня школа номер 8. Графік роботи з 8 по 11 серпня з 10 до 16 години, 12 серпня з 10 до 14 години. У разі потреби термін видачі буде продовжено. При собі необхідно мати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дитини та довідку ВПО. Зазначимо, що на період роботи гуманітарного штабу у школі номер 8 пункт видачі продуктових наборів для ВПО на вулиці Степана Бандери, 51 працювати не буде. Отож, на період роботи гуманітарного штабу у Стрийській загальноосвітній середній школі номер 8 пункт видачі продуктових наборів для ВПО на вулиці Степана Бандери, 51 працювати не буде. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. Завжди приємно, коли музей футбольного клубу «Скала Стрий» відвідують імениті ветерани стрийського спорту. Саме такі особистості відвідали музей нещодавно. Це заслужений вчитель України, заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури України, майстер спорту Любомир Паламар та його учень, вихованець Стрийської школи боксу, кандидат у майстри спорту України Геннадій Карпавих. До речі, Любомир Паламар свого часу пізнавав ази боксу під орудою відомих стрийських тренерів Ігоря Пиля та Віктора Блінова. У свій час Любомир Григорович був робочим тренером збірної України з боксу, тренером-консультантом збірної України з кікбоксингу, а також головним тренером збірних Ірану та Туреччини і клубів ПБП Польща з боксу та СОК Прометей Стрий з боксу та кікбоксингу. Також пан Любомир був тренером збірної України при підготовці боксерів для участі в Олімпійських іграх 1996 року в Атланті та 2000 року в Сіднеї. Протягом багатьох років пропрацював учителем фізвиховання у Стрийській загальноосвітній середній школі номер 5. Виховав цілу плеяду відомих українських боксерів та кікбоксерів, серед яких майстри спорту міжнародного класу Володимир Штинда, Олександр Зубрихін, учасник Олімпіади 1996 року, Роман Романчук, Андрій Ладика, майстри спорту України Віталій Макаров, Любомир Ходновський та інші, а також багато кандидатів у майстри спорту України та першорозрядників. Один з перших тренерів України, хто працював за кордоном у професійному боксі. Один з кращих тренерів Стрийщини минулого століття. На даний час радник голови Стрийської громади Олега Канівця з питань молоді та спорту, а його учень Геннадій Картавих у свій час був чемпіоном України серед юніорів, триразовим віце-чемпіоном України серед юнаків та призером республіканських турнірів серед молоді. Гості музею футбольного клубу «Скала Стрий» переглянули усі експонати, які представлені в музеї, та подякували усім, хто долучився до відкриття музею. По завершенні екскурсії, як завжди, фото на згадку.